Виконуємо номер 1207 із підручника Алгебра 7 та номер 55.15 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть розв'язки системи рівнянь і дві системи. Приступаємо до виконання. Помножимо 0,4 на суму в дужках. Отримаємо 0,4х додати 0,4y дорівнює 12. 0,6х відняти 0,6y дорівнює 9. Виразимо із першого рівняння змінну х через змінну y. Залишаємо 0,4 в лівій частині, а 0,4y переносимо в праву частину. Друге рівняння переписали. А тепер поділимо на 0,4. 120 на 4 – це 30, мінус 0,4 на 0,4 мінус 1. І підставляємо тепер замість х у друге рівняння вираз 30 відняти y. Х дорівнює 30 відняти y переписали. 0,6 помножити на 30, це буде у нас 6 на 30 – це 180, і відокремлюємо одну цифру кома 18. Відняти 0,6y, відняти 0,6y дорівнює 9. Х додати 30 відняти y. Мінус 0,6y, мінус 0,6y – це мінус 1,2y. І тепер мінус 1,2 залишаємо в лівій частині, 18 переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. 9 відняти 18 буде мінус 9, і нам залишається поділити на мінус 1,2. Це мінус на мінус ділимо буде додатнє число, 90 поділити на 12, отримаємо 7,5 і знаходимо відповідне значення х. Х дорівнює 30 відняти 7,5.
Отримаємо х дорівнює 22,5, y дорівнює 7,5. Записуємо відповідь 22,5, 7,5. Переходимо до другої системи. Позбудемо знаменників, помножимо ліву і праву частину першого рівняння на 7, а другу на 3. Отримаємо 7 перших помножити на 1 сьому і на суму 2х додати y. І праву частину множимо на 7. 3 перших множимо на 1 третю на різницю х і 3y, і 14 також множимо на 3. 7 і 7 скорочуємо на 7, отримаємо 2х додати y дорівнює 91. 3 і 3 скорочуємо на 3, отримаємо х відняти 3y дорівнює 42. Виразимо змінну х із другого рівняння. Отримаємо 42 додати 3y і підставимо вперше. 2 помножити на 42 додати 3y, додати y дорівнює 91. Переписали перше рівняння, а в другому множимо на 2, це буде 84, додати 6y, додати y дорівнює 91. Зводимо подібні доданки. Перше рівняння переписали. 6y плюс y це буде 7y, 91 відняти 84. Х дорівнює 42 додати 3y, 7y дорівнює 91, відняти 84, ми отримаємо 7. І тепер знаходимо y. 7 ділимо на 7 буде 1. Підставляємо 1 замість y у перше рівняння. Це 42 буде додати 3 помножити на 1. І отримаємо х дорівнює 42 плюс 3 – 45. Y дорівнює 1. Записуємо відповідь 45, 1. Номер 1207 із підручника Алгебра 7 та номер 55.15 із підручника Математика 7 виконано.